І всім привіт, з вами я, Артемій, і сьогодні ми будемо робити ролик на ці дуже, ну як сказати, дуже, ну, просто на ці коментарі. Почали. Беріть їжу, е, їжу, так, беріть їжу. А, що ще сказати? Ну, коротше, читаємо коменти. Привіт, для чого ти зняв е, відкриття на Грегорі Кріпера? Я ще читати не буду, ви самі прочитаєте. Е, навчись писати. Ем, може, ти за Росію? Яка Росія? Я всі. Росія це не мій дім. Мій дім Україна. А ти, мабуть, і в Росії живеш. Е, Та, ти сам поліз на Грегорі Кріпера. А чому це я? Ну, добре. Та, та ж. Так, правду говорю. Так, це я поліз на Грегорі Кріпера перший. Ось, читаємо. Якщо ти українець, тогда. Що тогда? Тогда що? Що, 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 що тогда? От не тогда, а зараз. Якщо ти українець, то пиши, а не, а не тогда. Що таке тогда? Це руське слово, це не українське. Треба було тобі написати ти сам полі... Ой. Якщо ти українець, то не то, не, не тогда, а то. А ще що українське. Що українське? Українські. Українські вареники? Що? Я нічого тебе не зрозумів. Я написав, так я його сейчас не трогаю. Чё ты ко мне пристал? Будешь такое писать? Бан. І він ще рже. Дизлайк. Поганий, поганий пес. Читаємо цей комент. Ось. Зараз на паузу поставлю. Так, я тут. Так, ось. Я за Грегорі, не знаю, що він тобі зробив, але нащо війна, у нього і так проблеми з сімнадцятилітнім а, обманщиком. Плюс ти за слабкий, щоб а, зробити щось. Навіть коменти закриваєш. Я коменти закриваю, о, зачиняю, тому що я їх включаю, я їх не зачиняю. Я, тому я і два ролика а, вставляю, щоб один був без, я, я хочу, щоб був з, з ними, а другий, щоб був з коментарями. От самі подивіться. Я зробив два ролика, а щоб третій я ще а, зняв, ой, то ні. Читаємо далі.
Зак- Закриваєш, бо розум... Ні. Бо розумієш, що немає шансів, краще просто зупинись. Не знаю, зупинуся чи ні. Ну, спас... спасибо за коменти. Ну, це ліпше, краще знімай а, інші відео і подумай про нормальну озвучку. Озвучка, у мене ж немає мікрофону. Я його за гроші не хочу покупати. Ну, я н- не знаю навіть. Озвучка у мене нормальна. Я подивлюсь на ютубі. Дякую. Бо наші всі ці війни, він укр, ти укр. А в Україні і без того війна. Ну, так. Я зрозумів тебе. Дякую за коменти. А так далі вже нічого. Ви мої коменти почитаєте. Я думаю, що все. Я зробив е, ролик і думаю вже прощатися. Ну і всім до побачення.